Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царє вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Шановні краяни, дорогі мешканці Мукачівщини, наближається до завершення дві тисячі шістнадцятий рік. На порозі світлі зимові свята, Новий рік та Різдво Христове, які знаменують новий цикл життя. Напередодні Нового року хочу підвести підсумок, проаналізувати зроблене, окреслити плани на майбутнє. Для мене, як керівника Мукачівського району, рік дві тисячі шістнадцятий пройшов під знаком відкритих дверей у вирішенні багатьох проблем для громади, пошуках дієвих рішень для бізнесу, у розбудові освіти, культури, медицини, у гордості за успіхи талановитої молоді, за здібних спортсменів. Найважливіше досягнення – це підтримка мешканців району. Разом вдалося зробити чимало.
Залучити інвестиції та створити нові робочі місця.
Відкритий ФАП в гірському селі Герцівці.
Забезпечити Мукачівщину пожежно-рятувальним автомобілем «Татра» високої прохідності.
Відродити культурні традиції.
Започаткувати районний фестиваль.
Дорогі друзі, Новий рік та Різдво Христове – родинні свята, а Мукачівщина – це велика дружна сім'я, якій хочу побажати. Будьте щасливі, впевнені у собі, не бійтеся приймати виважені самостійні рішення, які стануть фундаментом достойного майбутнього родини, громади району. Нехай Новий рік принесе мир, достаток та щирий сміх дітей у нашу велику родину. А Віфліємська зірка осяє кожну оселю промінням злагоди та любові. З Новим роком та Різдвом Христовим!